Хочу познайомити вас з людиною, яка планує розвивати нову культуру відпочинку. Доброволець, офіцер З С У, командир взводу вогневої підтримки, учасник бойових дій, інвалід війни, ветеран Стукало Максим. Ми разом розробили кемпер Mandry in U A. Це трейлер Black Edition з індивідуальним логотипом, крила покриті полімером Linex, сонячною панелью, палаткою зверху, маркізою, опаленням Webasto, компресорним холодильником на двадцять п'ять літрів, гарячою водою, душем, фаркопом підкріплення для велосипеда. Ви на каналі Lifestylecamper. Приємного перегляду!
Бажаю здоров'я. Мене звуть Макс Стукало. Я доброволець, лейтенант, офіцер Збройних сил України, командир взводу вогневої підтримки, учасник бойових дій, інвалід війни і так склалося, що вже ветеран війни. Я розпочинаю свій проєкт Mandry in U A. Це ветеранський проєкт. Він не тільки бізнесовий, а ще має дуже соціальний великий вплив. В першу чергу, то проєкт, який не має на меті зробити доступнішим нашу країну, наші безкрайні ліси, гори, всі наші пам'ятки архітектури, які є в Україні. Це все про сім'ю, про країну і про нашу свободу. Після чергового поранення я був звільнений з лав З С У, мав з-поміж поранень фізичних ще складний Пе Те Ес Ер і мав щось робити з собою, адаптуватись, соціалізуватись. Перший місяць моя родина забрала мене в Карпати, куди ми виїхали в гори, де я провів багато часу своєю родиною. Був всередині най, мабуть, красивішого місця нашої планети – це Карпати, Закарпаття, наші надпотужно гарні ліси і гори. Разом оцей симбіоз родинного тепла, родини і природи мені допомогли в моєму, в моїй реабілітації. Тому я хочу дуже цим поділитися і як один з варіантів, так, показати і представити вам свій проєкт саме от Mandry in U A, який надає вам можливість взяти свою родину, взяти все необхідне, що вам необхідно для відпочинку, сісти в такий кемпер і поринути в світ відпочинку і усамітнення з своєю сім'єю.
Друга мета – це популяризація кемперства, кемпінгового бізнесу, кемпінгового відпочинку в нашій країні. В усьому світі то є одним з улюблених типів відпочинку, єднання з природою, відчуття свободи, яке в тебе тільки може бути. То саме пересування і відпочинок в будиночках на колесах серед природи та пам'ятників архітектури, на які дуже багатюща наша країна. Ви в будь-який момент можете бути і біля озера Синевір. На наступний день ви можете переїхати в Карпати або в Закарпаття і побувати біля замку Сент-Міколаш, або а, випити смачну і запашну каву біля замку Паланок. На наступний день ви можете переїхати в Буковель і покататися на, на лижах, а улітку, попиваючи холодний коктейль, насолодитися нашим улюбленим Одеським морем. В першу чергу це для військових, для ветеранів, для реабілітації. А відпочинок направлений, направлений на усамітнення, на порозуміння себе, на розуміння того, що з тобою відбувається. То мій особистий досвід, і я хочу їм дуже поділитися, то дійсно допомагає. Якщо ми кажемо про іншу цільову аудиторію, то це люди, які люблять туристичний вид відпочинку, саме відпочинок у живій природі. Одним з головних моїх правил та принципів є не пристосування природи до себе, а вбудовування себе в природу. Тому всі, всі напрямки стосовно того, що це екологічний, чистий відпочинок, який допоможе тихо відпочити у надзвичайній природі нашої країни. Це можуть бути молоді пари, це можуть бути пари з дітьми, а також завжди вітаємо, як будь-який військовий, я дуже люблю тварин, тому з пари з невеличкими хатніми тваринами також можуть подорожувати і насолоджуватися компанією своїх господарів. В цілому проєкт передбачає надання в оренду будиночків різного типу, тобто навіть люди, які не мають там автотранспорту або досвіду в володіння таких будиночків або відпочинку, можуть приїхати і відпочити в базовому лагері, який знаходиться в Закарпатті, в Мукачівському районі, то санаторно-курортна зона, яка пролягає через село міського типу Чинадієво.
Приїхати прямо туди на поїзді, там пряма станція, буде трансфер, відпочити в будиночку такого типу або більшого розміру. Другий варіант – ви можете приїхати в базовий табір Mandry in U A і з своїм будиночком, який у вас є. Ви зможете орендувати, звісно ж, такий будиночок, який ми створили разом з Lifestyle Camper, саме модель в комплектації Mandry in U A. Ви можете спробувати і надалі купити і насолоджуватися відпочинком в будь-якому куточку нашої країни і не тільки. А чому lifestyle camper? Чому е, саме цей формат? Е, як я казав, я вже маю досвід купівлі таких домиків на колесах, причому в різному форматі, е, тому в мене є е, що і як порівняти. До цього я купляв закордонні аналоги, і якщо брати і порівняти їх тільки в комплектації, в прохідності, в якості зборки. По-друге, я патріот своєї держави, і в нас виробників і автовиробників, особливо сертифікованих, сучасних, які дбають про свою якість і надійність, їх майже немає. І для мене було здивування, коли я знайшов цього виробника саме у нас. Подивився на матеріали, на технології, яких я ніколи не бачив, але намагався досліджувати. Я це все побачив саме тут. Окремо скажу, така фішка, я ніколи не замислювався, але мені показали, мене завели в фарбовий окремий павільйон, там де фарбують саме оці будиночки, і я не відчув запаху красок. Тому я бачу, наскільки то якісно, і в першу чергу я віддав перевазі українському якості, стилю, відношенню і, звісно ж, нашому загальному прагненню у перемозі. Тобто і я, і вся команда компанії Lifestylecamper, ми дуже чекаємо і наближаємо перемогу. І заради того робимо все, що можемо, кожен на своєму місці. Mandry in U A – це ветеранський проєкт, який я започатковую з допомогою Українського ветеранського фонду та також нещодавно виграв грант від компанії MasterCard та Forbes. Тобто не можна сказати, що то тільки мій особистий проєкт, то проєкт за сприянням декількох компаній, Хочу ще долучити декілька, оскільки він виходить за межі того маленького проєкту і вже переростає в трошки більше, і мені е, знадобиться там інвестування і ваша допомога всіх е, для того, щоб зробити класний, крутий, сучасний проєкт, який має на меті популяризацію і розвиток культури кемперства в нашій е, державі. В рамках проєкту і гранту від Українського ветеранського фонду я отримав е, досить велике фінансування. Я доклав свої, е, своє особисте співфінансування е, до відома, то там за поранення отримані кошти. Також я весь час приймаю участь у різного роду грантів для ветеранів і нещодавно отримав цей грант Business Voyager від MasterCard та Forbes. Там мені був наданий навіть ментор, який мені дуже допоміг з розумінням, чи потрібно купляти, наприклад, землю, чи потрібно її брати в оренду, якого призначення, в якої території, як наймати людей, з чого починати. Бо ідей, як завжди, їх може дуже багато бути, і у початківця-підприємця не завжди воно складається в правильну драбинку, так? Тобто багато драбинок, а потрібно обрати. То наразі такі проекти існують і вони допомагають. Ну і зараз хотів би сказати окремо там подяку саме компанії Lifestylecamper, оскільки відчуття, що я, я сюди приїжджаю там другий чи третій раз, і я відчуваю, що я приїжджаю в гості до друзів. Так? Тобто це не просто ви поїхали в автосалон і купили собі там машину і поїхав. Тут зустрічають, питають, показують. Є відчуття, що ми дійсно друзі, і я сподіваюся, що саме от цей проект ми будемо розвивати разом, саме з українським виробником. І як тільки все масштабуємо по території України, кожен куточок нашої держави буде охоплений проектом Mandry in U A з допомогою компанії Lifestylecamper, ми перейдемо до сусідніх країн і будемо покривати і в гарному сенсі захоплювати весь світ. Ну і хочу сказати для всіх нас, зараз маю на увазі для всіх українців, та й навіть для всього світу є надзвичайно великий шанс дійсно отримати та надбати свободу і незалежність. Маємо робити все можливе заради нашої перемоги і, звісно, хай будуть мандри in U A.